Сьогодні особливий день, твій день народження, тому я підготувала для тебе сюрприз. Ні, зятя поки не знайшла, і по дорозі сюди я була без колготок, але відео буде гарним, це я тобі обіцяю. Кожен з нас хоче сказати декілька теплих слів, щоб ти знала, як сильно ми тебе любимо. Тож, приємного перегляду!
Мама – це людина, яка завжди поруч, навіть коли ти далеко. Вона – джерело тепла, радості і натхнення.
Люба моя Анічка, наша сім'я вітає тебе з днем народження. І не можу не сказати нашу коронну фразу: ми дуже-дуже раді, що ти у нас єсть. Дякуємо за твою доброту, за твою любов. Ти наш універсальний пульт управління. Вирішуєш всі питання, всі проблеми, працюєш без вихідних, а що найцікавіше, ніколи не виходиш зі строю. Тож я бажаю тобі натискати кнопку «Перерва». Ти дуже гарно знаєш цей термін зі школи. Бажаю бути тобі на себе на першому місці, дозволяти собі найзаповітніші мрії, вирішувати тільки свої питання. Бажаю, щоб ти подарувала собі час. Час пробачати та відпускати, любити та й приймати любов, приймати компліменти. Та час нарешті приїхати в гості до сестри, щоб не тільки тебе можна було вагітністю позвати сюди. Анічка, ти найрідніша для мене людина, моя найкраща подруга, якій я довіряю більше, ніж собі. Я дуже рада і вдячна батькам і Богу, що ти є в житті нашої родини. Дякуємо тобі за підтримку, за любов, за доброту, за готовність бути з нами і розділяти будь-які ситуації нашого життя. Обнімаю і неймовірно люблю.
Мама – це танець життя, де кожен рух наповнений любов'ю. Це справжнє щастя, коли вона дарує нам сміх і дитячу безтурботність.
Аня, режиссер довел до слез дітей. Третього, з третього дубля сняли тобі поздравлення. Мене заставили снять моє негліже і надіть свитер. Так що, <laughs> якщо щось буде м, неестественно, и- и- извиняй. Поздравляю тебя с днем рождения. Желаю крепкого здоровья, долгих и счастливых лет жизни, мира душевного. Э, Помню, двадцать лет назад мы праздновали твой день рождения э, в том баре на заправке здесь, ну, ты помнишь. <laughs> двадцать лет прошло, не изменилось в моих глазах, це, це точно. Така же красива, цветуща. Я тобі желаю, щоб ти Держала таку свою цей шарм женственний. І ти для нас, вернее, для мене ідеал ж- жени. Да, то есть я тільки тебе знаю ідеальну, скажімо так. Благодарний, що в нас є такий хресна мати наших дітей. Тобто в великій часті мати е, Колі і в якоїсь часті теж мати Міші. Ти нас сопровождала і поддерживала всі трудні минути. Ти, можна так сказати, чоловік, на якого можна положитися і знати, що коли плохо, ти рядом. So, я очень рад, що ти являешься сестрой моей жены. Поздравляю тебя еще раз с днем рождения. И желаю то, что ты пожелал. Спасибо Людмиле Николаевне за таку старшу сестру. Так, второй дубль, Аня, про печенку забыл сказать. Аж печенка начала болеть, Надя тут мене розказала, так сказать, ну ти за печенку знаєш, що коли я не приїжджаю, як я пробую твою печенку, Надя може тут даже і не, не, не братися за печенку. Так що хотілося б зустрітися, поїсти твою кулінарну шедевр. Да, ну саме головне під любим, під любим блюдом, да, щоб побути, щоб зустрітися.
Мама – це краса, яка йде зсередини. Її доброта, сила й турбота відбиваються в кожній усмішці, в кожному погляді.
Люба моя донечко, вітаю тебе з ювілейним днем народження. Вдячна долі за таку дочку, трудолюбиву, щиру, турботливу, милосердну. Ти завжди підтримувала і допомагала мені в найтяжчі хвилини мого життя. Дякую тобі за щоденну підтримку і допомогу. Тепер я вже не знаю, хто кого вчить мудрості. Часто ти мене запитуєш: мамо, скільки мені років? Але пам'ятай, скільки б тобі не було років, не вдасться уникнути постійних маминих порад та рекомендацій, бо ти ж сама знаєш, що мама поганого не порадить. Бажаю тобі міцного здоров'я, життєвих сил. Хай твої очі ніколи не знають сліз. Хай роки не торкнуться твоєї краси, хай вистачає часу на радощі, подорожі і гумор. Хай береже тебе моя любов.
Анна – це серце нашої сім'ї, наш світ і наша нескінченна любов.
Кохана, люба моя дружина Анна, від щирого серця тебе вітаю з днем народження. Бажаю головне тобі посміхатись як можна частіше, щоб на твоєму обличчі ніколи не було ніякої грусті, переживань, щоб кожен прожитий день зі мною приносив тобі лише радість і задоволення. В результаті нашого спільного життя у нас З'явилась і є наша рідненька доця, який є результатом нашої з тобою любові. Вважаю, що вона виросла гідна своєї матері. Ти в неї вклала всю свою душу, переживання, і вона, я знаю, що вдячна тобі також, як і я, за те, що ти скільки приділяєш уваги нам. Як я і обіцяв, до твого дня народження я вспів завершити ремонт кухні в новому будинку, куди запрошую тебе перейти і зустрічати зі мною старість, якщо є таке бажання. Взагалі, дякую тобі за те, що ти робиш наш дім не просто затишним, а наповнюєш його справжньою сімейною любов'ю. Ще раз вітаю тобі і бажаю всього-всього найкращого.
З днем народження, наша найрідніша! Ми неймовірно сильно любимо тебе.
Да ничего, ничего, говори, говори.
Любимая Аня, поздравляю тебя с день рождения, эм, любви, здоровья, долгих лет жизни.
Жизнь.
Аня, поздравляю тебя с днем рождения. Желаю счастья, жизни, здоровья. Что ты у меня самая лучшая тетя. Чтобы ты жила лучше, чтобы не болела, чтобы, чтобы я, чтобы я скорее к вам приехал. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, Anna. Joyeux anniversaire.